Дня, шановні колеги. Хочемо вам представити новий інструмент, який ми завезли, хто займається саме тонуванням скла. Є деякі такі девайси, які у нас були, не було, і ми їх завезли перший раз. Хочу вам представити, є в нас декілька видів тонувальних ножів. Ось такі в коробочках, є вони просто ось такі дуже гарної якості зроблені, все працює дуже чітко. Ось такі скальпелі і ось такий ніж для тонування скла теж дуже гарно зроблений. Що стосується ножів, то є також ніж представлений для е, різання тонувальної плівки. Це ніж, він телескопічний, видвигається, виходить ось така штанга. Також до вашої уваги, до вашої уваги, перепрошую, ось такі тримачі, ручки для ракеля. Тобто ракеля самого немає, але ручки досить гарної якості, не гарної, а просто бомбезної якості. Ось це комплект з двох ручок. Ось цей товар це окремо продається. Тут такий досить міцний ракель. Blue Max фірма. Не знаю, що то є. Я якби тонуванням не займаюсь, тому нічого не можу вам сказати, а чисто так поверхнево. Також є ось такі тримачі плівки. Це на силіконовій воно основі, воно дуже, ну, воно липке, тут пліночка спеціально знімається. Це до поверхнь, які не магнітяться. І також є самі тримачі, це магнітні до металу. Тобто тут бачите, що воно магнітить. Ось такі дві штучки, це в комплекті йдуть. Всім дякую за увагу. Кому цікаво, звертаємось до менеджерів нашої компанії.